Хороших фантастичних фільмів про інші світи останнім часом виходить небагато. Часто фантастикою називають будь-яке, навіть незначне відхилення від звичних реалій. З'явився робот – це фантастика. Хлопець отримав суперздібності – знову фантастика. Але сьогодні я покажу вам новинки, де всі події або відбуваються в зовсім іншому світі, або Земля настільки змінилася, що назвати її звичною ніяк не можна. У мікрофона, як завжди, Бенні. Ставте лайк і підписуйтеся, якщо ще цього не зробили. Ну що ж, поїхали. Останнє замикання – кінець світу. Пандемія і тривалі кліматичні війни призвели до загибелі більшості людства. На землі залишилася лише Ема, яка живе в таборі на вершині гори разом із роботом Артуром, чия задача – охороняти територію і не впускати нікого, хто не знає пароль. Одного разу Ема виходить за межі табору в пошуках вцілілих, але, повернувшись, називає неправильний пароль і стає ворогом для свого єдиного супутника. Це стає початком запеклої боротьби за життя з машиною, оснащеною штучним інтелектом. Фільм особливо вражає своїм фантастичним аспектом далекого майбутнього. «Хижі землі» – постапокаліптичний бойовик режисера Джорджа Нова. У світі, захопленому хижими створіннями, майже все живе вже знищено. Ті, хто вижив, змушені ховатися високо в горах. Але одного разу люди мають спуститися вниз, покинувши безпечні укриття. Отець-одинак та його супутниця ризикують життям, щоб врятувати маленького хлопчика і зіткнутися віч на віч із смертоносними монстрами, для яких люди лише здобич. Дюна, частина два. Приєднавшись до фріменів, Пол Атрейдес, який взяв ім'я Муаддіб, має довести жителям пустелі, що тепер він справді один із них. Попри те, що він завоював довіру і любов Чані, дехто вважає його шпигуном, а інші – месією. Полу доведеться пройти найскладніші випробування, очолити протистояння дому Харконненів та імператору Шаддаму четвертому і запобігти жахливому майбутньому, що загрожує Всесвіту. Космонавт Якуб Прохаска, сирота, вихований бабусею і дідусем у селі, проходить шлях від звичайного науковця до першого космонавта Чехії. Отримавши шанс відправитися на Венеру, він демонструє неймовірний героїзм, а також намагається спокутувати гріхи свого батька-шпигуна. У той час, як його віддана дружина Ленка залишається на землі, Якуб опиняється у безмежному космосі, де його єдиним співрозмовником стає дивовижний гігантський хмара, з якою він обговорює природу любові, життя, смерті і смак бекону. Бунтівний місяць, частина друга, що дарує шрами. Це друга частина фантастичної драми Зака Снайдера, яка продовжує епічну сагу про боротьбу народу Вельда за свій дім.
Герої, захищаючи своє королівство, стикаються з королівськими військами, що намагаються придушити зростаюче повстання. Попереду вирішальна битва, яка визначить долю всіх. Планета Мавп – Нове царство. Минуло кілька десятиліть після правління Цезаря. Мавпи, які стали домінуючим видом, поділилися на кілька кланів, що живуть у відносній гармонії. Люди ж повернулися до племінних громад. Проте загрозою для миру стає один із лідерів мавп, який прагне створити імперію і підкорити інші клани. Його мета – знайти останні сліди людських технологій. Молодій мавпі доведеться вирушити в небезпечну подорож із дівчиною, яка змусить його засумніватися у всьому, що він знав про минуле, і зробити вибір, від якого залежить майбутнє як мавп, так і людей. Бордерлендс Ліліт, відома мисливиця за головами з загадковим минулим, змушена повернутися на свою рідну планету Пандору, яку вона ненавидить. У цьому світі хаосу вона має знайти зниклу доньку Атласа, найвпливовішого злочинного боса у Всесвіті. Для цього Ліліт об'єднується з найманцем Роландом, експертом із вибухівки Крихіткою Тіною, божевільним Крігом, дослідницею Патрицією Таніс і роботом Залізякою. Разом вони зіткнуться із небезпечними ворогами, розкриють таємниці Пандори і, можливо, врятують світ. Чужий Ромул. Події розгортаються між фільмами «Чужий» Рідлі Скотта і «Чужі» Джеймса Кемерона. Група молодих колоністів Рейн Кей, Енді Тайлер, Навара і Бьорн опиняються на покинутій космічній станції. Обстежуючи територію, вони стикаються з найбільш смертоносною формою життя у Всесвіті. Дедпул і Росомаха. Третя частина комедійного бойовика про найбільш цинічного мутанта кіновсесвіту Marvel. Продовження історії Вейда Вілсона, саркастичного найманця Дедпула, здатного до надшвидкої регенерації, яку він отримав завдяки мутації. За сюжетом Дедпула вербує організація, яка займається контролем часових ліній, і відправляє на небезпечну місію. Йому доручають змінити ключові події в кіновсесвіті Marvel, що призводить до маси несподіванок. Фуріоса – Хроніки божевільного Макса. Пригодницький бойовик, що розповідає історію воїтельки Фуріоси. Минуло сорок п'ять років після падіння цивілізації. Молода Фуріоса, яка жила з родиною у родючому краю, була викрадена байкерами на чолі з Дементусом. Перетинаючи пустки, банда стикається з військом несмертного Джо. Фуріосі доводиться пережити багато випробувань і віддати все, щоб повернутися додому. Так починається її епічна історія. Атлас події відбуваються у недалекому майбутньому, де штучний інтелект захопив владу і почав війну проти людства. Головна героїня Дженніфер Лопес грає аналітика Атласа Шеперда, яка завжди ставилася до штучного інтелекту з недовірою. Їй доводиться долучитися до місії із затримання бунтівного робота, який має зв'язок із її минулим. Проте все йде не за планом, і щоб врятувати світ, Атласу доведеться йому довіритися.
Пустки. Після землетрусу, що зруйнував Сеул, залишки міста перетворилися на апокаліптичні пустки, де панує беззаконня. Намсан – досвідчений мисливець, який звик виживати в цьому новому світі. Коли підлітка, якого він знає, викрадає божевільний лікар, який проводить жахливі експерименти, Намсан бере все у свої руки і вирушає на порятунок. Код вісім, частина два, чотирнадцятирічна дівчина на ім'я Пав, яка має надприродні здібності, стає свідком вбивства брата корумпованими поліцейськими. Тікаючи від них, вона звертається за допомогою до Конора, який щойно вийшов із в'язниці. Разом із Гаретом та іншими союзниками вони борються проти цілої системи, використовуючи новітні технології. Сузір'я. Одного ранку Джо помічає, що все у її домі змінилося. Машина вже не червона, кухонні шафи переставлені, а донька раптом перестала говорити шведською. Героїня звертається до психіатра, який ставить їй діагноз – П Т С Р. Вона поступово з'ясовує, що зміни пов'язані із подіями п'ятитижневої давнини, коли вона дивом уникнула загибелі в космосі. Тихе місце. Історія М. Світ, яким ми його знали, перестав існувати. Пандемія знищила міста, а планета стала безмовною. Восьмирічний Марко знає лише ліс і книжку з картинками про минуле. Одного дня він зустрічає ровесника на ім'я Міко, який шукає маму. Разом вони вирушають у подорож через зруйновані міста. На цьому на сьогодні все. Сподіваюся, ви знайшли щось цікаве. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, був Бенні. До нових зустрічей!